Вже цієї неділі православні християни відзначатимуть Великдень. Обов'язковою традицією є відвідування церкви та освячення великоднього кошика. Традиційними продуктами, які віряни несуть на освячення, є паски, крашенки, м'ясні та молочні продукти, сіль, хрін. Також деякі джерела пишуть, що можна освячувати кагор. Проте отець Анатолій Куліш зазначає, що спиртне взагалі не можна класти у великодній кошик.
Алкоголь класти не можна. Коли люди кладуть алкоголь, а потім кажуть, що вино покладу і вдома причастимося, це профанація одного з семи таїнств причастя. Це тіло і кров Христа. Причастя – це один з моментів, який є найсвятіший для християнина. А тут, виходить, фактично якесь таке вже насміхання над цим таїнством.
Кожен з продуктів, які віряни зазвичай кладуть до кошика та освячують, має своє символічне значення у святкуванні Великодня.
Пасха – це український великодній хліб, і е, фактично хліб взагалі в церкві він є символом Христа. Крашенки і писанки – це в принципі символ Воскресіння, тому що яйце – це от воно з вигляду таке мертве, ніби не живе, але коли кладеш під курку, то воно народжується, тобто це народження. Він кладеться, він символізує собою ту гіркоту нагадування, гіркоту гріха, який є. Ковбаса – це те ягня, яке заколювалося, та жертва, яка була принесена до смерті Ісуса Христа. Після смерті Ісуса Христа, після Його воскресіння, християни вже кровних жертв не приносять. Ісус Христос сказав, що християни є світлом для світу і сіллю для землі.
Варто зазначити, що ціни на великодній кошик зросли порівняно з минулими роками. На сьогодні на кременчуцькому ринку невеличкі паски коштують від п'ятнадцяти до вісімдесяти гривень, більше за розміром до двохсот гривень. Яйця по сімдесят гривень за десять штук. Твердий сир у середньому коштує триста гривень за кілограм. Ціни на м'ясні продукти коливаються від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти гривень за кілограм.
Ну, як було м'ясо сто шістдесят, зараз сто вісімдесят, сто дев'яносто. Ребро сто п'ятдесят як було, так і є. Сало двісті — двісті п'ятдесят, спинка, гарне сало, як було, так і є. Навіть дешевше можна і сто п'ятдесят взяти. Ну, ціни, скажімо так, не, не святкові.
Також ми дізналися у кременчужан, що зазвичай вони кладуть у великодній кошик та як готуються цьогоріч.
Пасочку, крашені яйця, колбаску, солодощі. Ну, наверное, і все. А дома вже стол накриваємо.
Паска обязательно, яєчко обязательно. Ну, а там що, що придумається? Скромно. Ну, во всяком случае, що-то положимо. Праздник є праздник. <clears throat> Надо. Праздник потрібно е, придержуватись. Так що думаю, що е, достойно зустрінемо його.
Цьогоріч великодній кошик, у який входять паски, яйця, м'ясні та молочні продукти, сіль та хрін, обійдеться кременчужанам у районі тисячі ста гривень. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.